Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Харченко Віктор Борисович народився двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Гадяч Полтавської області. Після школи вступив до Гадяцького С П Т У номер сорок сім, яке закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за спеціальністю муляр. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну служив молодшим сержантом, командиром третього стрілецького відділення третього стрілецького взводу третьої стрілецької роти військової частини А сорок чотири шістдесят сім. Загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в районі селища Курдюмівка Бахмутського району Донецької області внаслідок обстрілу з боку Збройних сил Р Ф. У воїна залишилася мати. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!